Мир вашому дому, дорогі друзі. Маю бажання поділитись опитом, як розбирати дерев'яну перегородку, тобто там, де фанера, доски, вату як забрати. Значить, дивіться, в першу чергу має бути техніка безпеки. Я одіваю резинові рукавиці, потім скотчем обматую, щоб стекловата не попадала на шкіру. Тим більше, коли вже руками забирати стекловату, щоб вата не кусалась. Потім має бути респіратор. Но перед тим, як одягати респіратор, я ще одіваю маску. Можливо, ви пригадуєте той момент, коли коронавірус, ми одівали маски. Рекомендую одіти маску. Потім ще респіратор, шапка і окуляри. Окуляри повністю, щоб закривали очі. Такий вигляд. Ще до резинових рукавиць одіваю ще такі рукавиці, звичайні робочі рукавиці. І ще рекомендую перед роботою помолитись, тому що без Бога не до порога. У нас до праці ще має бути інструмент. Кувалда, лом, сокирка, молоток. Ну що ж, дивіться далі процес роботи.
От кусочок відірвали в сторонку. Дивіться, бо можуть попадати гвозді. Будьте обережні. От. Відірвав об налічник. Обережно гвозді. А ті в сторонку відкладаємо. Так. В сторонку теж. От, друзі, коли вже попадає вата, стекловата кусається, будьте обережні, грузимо мішок. Коли вже буде повний мішок, зав'язуємо. Доска. Доски теж десь складати, пригодяться. І так, такий процес роботи. Далі ще є та стіна.
Плінтус беру. Що ж, бажаю вам Божого благословіння. На даний час знаходжусь в Юрмалі, це Прибалтика, недалеко біля Риги. Рядом є море. Хто має бажання, можливо, шукає роботу, пишіть, дайте про себе знати. Божого вам благословіння. Всім, хто мене знає, привіт. Не забуваю. Давно вже вдома не знаходився. З Богом. Божого вам благословіння.